Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, триває наш ефір. Я Дмитро Тузов. Ми збираємо на літак для підрозділу протиповітряної оборони. Україні потрібно взагалі багато літаків, ракет, безпілотників. Працюємо над цим разом. Літак, на який ми збираємо, потрібен для полювання і збиття російських безпілотників в нашому небі. Гарна справа. Підтримайте цю активність. Реквізити в описі до цього відео. А ми продовжуємо тему про міцність і рішучість коаліції на підтримку України. Говоримо в тому числі в контексті американської політики та європейської теж. Валерій Чалий з нами на зв'язку, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, радий вас вітати в ефірі.
Я також радий вітати вас, слухачів. Слава Україні!
Героям слава! Ми, на жаль, всі разом дочекалися, тут це в негативному значенні, безсумнівно, дочекалися іранських балістичних ракет в руках росіян, це погано. І почули від партнерів, що реакція буде. Як ви вважаєте, точніше формулювання, якою буде ця реакція, ми отримаємо чи вже побачимо і почуємо під час ударів по російським військовим цілям?
Дійсно, це не те, що баланс вирівнює. Очевидно, у Росії є такі проблеми з кількістю ракет. У них є ракети, вони їх виробляють, але так, щоб бити інтенсивністю, яку ми бачили останнім часом, постійно, то, мабуть, їм потрібні додаткові. Вони їх знайшли в Північній Кореї, але вони, ми бачимо, так, не дуже ефективні. Але, тим не менше, наше ППО відволікають. І які б не були ракети, це додатковий варіант. Тому з іранськими ще гірше те, що у іранців є і більш дальні ракети. Тобто це вже відкривається цей шлюз. Не дуже це добре. Ну і тут щодо санкційних погроз. Оце яскравий приклад, що всі ці санкційні погрози ні до чого не призводять. Тобто, які санкції, вони відомі, Ірану відомі. Ну, Британія вже буде зупиняти повітряне сполучення з іранською компанією, забороняти прилітати. Будуть там персональні санкції по окремих політиках іранських і так далі, і так далі. Тобто санкції то будуть. Хоча іранці бравурно кажуть, куди вже санкції, нас і так уже обклали санкціями раніше із діяльності Ірану, але у Ірана проблеми, у них мільярдів 200 дірка може бути серйозна. 100 мільярдів вони знайдуть, а 100 їм треба десь шукати. І Росія їм ці гроші не дасть. Вони можуть їм дати там деякі речі, те ж саме вкрадене в Україні зерно, безкоштовно, да, тобто в обмін, але навряд чи закриють їм всю цю фінансову дірку. Так що Іран стоїть на порозі дуже складних подій. Але ми маємо от такий от наслідок. Значить, як реагувати? Все дуже просто. Раз ми раніше не відреагували дипломатично, зараз перша знайдена якась іранська ракета чи запчастина, ну, тобто не запчастина, а частина ракети, зразу розрив дипломатичних стосунків. Очевидно, тут уже діватися нема куди. І далі це проблема, що можуть дати далі і більш дальності ракети. У Ірана є ракети. Але ці ж ракети можуть дуже швидко, хоч вони там і в підземних сховищах, але якщо Хезболла атакує, а Іран втягнеться в війну на Близькому Сході, то у Ірана не залишиться нічого. Ні ракет, ні центрифуг, нічого. Їх просто грохнуть, як їх вже попереджали. Тільки ті залпи були погоджені, куди що летить, скільки, о котрій годині. Ну, такий у нас зараз світ, така війна на Близькому Сході. Але тепер не буде погоджено. Іран попереджений, що будуть серйозні удари. Поки що, на жаль, ці всі погрози санкціями ні на що не вплинули. Санкція, яка має бути, завершуючи, скажу, відповідь на це, да? Та, що вже передбачена, в принципі, порушенням Росією міжнародного права і статуту ООН. Ми маємо, ну, взагалі перестати оце все гратися і просити застосовувати ракети адекватно до загрози. Тобто дуже просте пояснення, яке міститься, до речі, в листі групи американських і британських високопосадовців колишніх. Багатьох з них знаю, і це наші друзі, але вони абсолютно адекватно, правильно пишуть. Якщо Україні не давати використовувати атакам з ракети на відстані, які вони передбачені, то тоді прийдеться туди як знищувати ці іранські ракети? Тільки по складах. Для цього і є дальнобійні, щоб не втрачались, як це не дивно, і навіть з російського боку менше жертв буде, якщо ці ракети на складах будуть знищені. Це надзавдання, але для цього ми маємо отримати сьогодні, не затягуючи. Хоча я знаю, що держсекретар і міністр закордонних справ Британії ну, фактично привезли рішення про можливість ударів дальніх, але вони знову хочуть там обумовити це чимось, потім вернуться в Вашингтон, обговорити потім на рівні президента. Ну скільки можна тягнути цього тут за хвіст це все? Тобто рішення вже прийняли, ну росіяни знають, що ви прийняли рішення. Так що треба превентивно. Привезли туди ці ракети, де скопчення є на території Росії, удар туди. І не буде жертв, бо це точна зброя, снайперська ракетна зброя. І не буде жертв людей.
Та ви дали дуже гуманний рецепт війни, між іншим. Ну просто треба бити, бити точно. Тебе намагаються вбити ракетами, треба на випередження знищувати всі засоби для цього вбивства. Мені здається, що якби дуже гарний план, правда.
Це, звичайно, так, вони ж летять по мирним громадянам. Да? Тобто, а сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський, 134 тисячі військових воєнних злочинів. 134 тисячі.
Ну так скільки можна? Тобто люди від ракет, ракетами вбивають людей, стратегічних бомбардувальників. Ну треба це вже припиняти. Як можна припинити? Ти не прикриєшся від цієї навали, цієї кількості, от, падаючи на тебе з неба, ніяк не прикриєшся. Треба там бити, де воно збирається. І це буде, правда, справедливо і з воєнної точки зору виправдано абсолютно. Так що нам потрібні Атакамс, і британські ракети, і Таурус було би добре німецькі, в достатній кількості. В достатній кількості, а не всі ці розсусолювання.
Я, знаєте, я просто думаю, як би цю концепцію просунути навіть там на рівні Радбезу Організації Об'єднаних Націй, так? Що тим менше загине росіян, а чим влучніше, чим більше у українців буде засобів для оборони, включно з ракетами там далекого радіусу дії. Цікава інформація надійшла з Вашингтона. Група республіканців Палати представників Сполучених Штатів Америки закликали діючу адміністрацію, так, демократів, Білий дім, зняти обмеження на використання Україною американської далекобійної зброї, те, про що ми з вами зараз говоримо. Зокрема, ракет «Атакамс», тобто йдеться про те, що ракети «Атакамс», але не виключно ці ракети, так, вглиб території Росії. І дуже, мені здається, влучне формулювання щодо того, що цитата зараз от підписаного політиками цього листа, а там впливові політики, зокрема, це звернення підписав очільник комітету з закордонних справ Майкл Маккол, голова комітету у справах збройних сил Майкл Роджерс, голова постійного комітету з розвідки Майк Тернер. Ну, впливові політики, так? І що вони задекларували? Беззмістовні обмеження, встановлення адміністрацією Байдена Гарріс, вони тут вже підключають кандидатку в президенти Сполучених Штатів Америки, так, у поєднанні з довготривалим сповільненням затвердження і постачання критично важливої зброї перешкоджають спроможності України довести цю війну до переможного завершення. Для нас, мені здається, важливо, що це згенерували республіканці. А на вашу думку, тут треба розібратися, це нюанси політичної боротьби або республіканці справді сподіваються спонукати адміністрацію демократів до активізації допомоги Україні? Що ви думаєте?
Ми думаємо, нам байдуже, які мотиви є зараз, тим більше під час перегонів. Ми маємо використовувати результат.
Від кого він прийде, я ще раз кажу, байдуже. Нам треба працювати і з республіканцями, і з демократами, і отримувати результат. Якщо в них є певні конкуренція, я давно казав, що треба зробити так, що вони конкурували, скільки зброї надати Україні. Бо період,
Хто більше, так?
так, хто більше, хто більш рішуче. Оце от конкуренція, яку мені приємно було б чути навіть під час перегонів, не втручаючись ні в які там вибори в Сполучених Штатах. А тут є один нюанс тільки. Ну, листи і рішення – це все чудово, але я не бачу ні у республіканців, ні у демократів зміни стратегії. Тобто їх стратегії, національної, американської. Їх стратегія залишилась така сама, незалежно від партійної приналежності. Стратегія допомоги України, уникнення зіткнення з Росією і захисту, ну, максимум там НАТО країн, і все. І відсутність змін стратегії і корекції в зв'язку з все-таки третій рік війни, корекція має вноситись, це насторожує, тому що умови зараз інші, а вони діють так, начебто 2 роки назад. Будемо поступово надавати, підвищувати, як санкціями. Не зразу ембарго повне, санкційний пакет, коаліцію ви сказали. На жаль, правда в тому, що коаліції в підтримку України, такої, яка створювалась в ООН під час порушення статуту ООН, агресії, немає. Є те, що ми самі називаємо коаліціями, Рамштайн, ну, військову там допомогу зброю, да, ми назвали це коаліцією. Вони самі навіть не називають коаліцію. На жаль. Тому коаліції оборони немає. Я вам нагадаю, що статут ООН у відповідь на акт агресії, а Росія це здійснила, ну, навіть більше, окупацію території, передбачає повне ембарго як санкцію і, значить, не просто оборону, а це може бути не самооборона, може бути колективна оборона. І потрібна тут, от в чому проблема цієї війни? В тому, що відповіді на той загрозу в світі, яка є з боку Росії, немає адекватної. А відповідь мала бути колективна самооборона, вона так називається. Колективна самооборона. Що таке ракети «Атакамс»? Це самооборона. Це не те, що там, це не питання, я не думаю, що вони будуть летіти так, як росіяни це роблять, знищують торгівельні центри там українські або по людях б'ють. Да? Тобто я думаю, що вони будуть летіти по 200 об'єктах вже визначених, погоджених, я так розумію, з партнерами, військових об'єктах на території Росії. Ну а що ми хочемо? Росія сама втягнула туди. Росія втягнула, Путін затягнув на свою територію війну.
Це ж, перше, не Україна це робила, а Росія. Путін затягнув війну в Росію, Путін винен за жертви, які будуть в Росії. За кожну жертву винен Путін. А ми обороняємося, ми маємо на це право. Вийдіть з нашої землі і заспокойтесь. Тобто ми повинні постійно нагадувати цю історію, бо в мене таке враження, що інколи нас починають ставити на однаково, да, на ці шальки терезів, от Росія і от Україна воює. Шановні, при чому тут ви? Росія агресор, Росія напала, Росія окуповує, Росія далі вбиває. Україна обороняється. Де може оборонятися Україна? Де завгодно. Де вона може зупинити агресора. І в першу чергу це має бути перенесено на територію Росії, як це є в Курській області. Як уникнути жертв? Тому що Україна дотримується гуманітарного права. Я вже казав, уникнути жертв більше точного снайперського озброєння. Це артилерійська зброя, яка точно б'є. Бо росіяни, подивіться, як гатять. Вони ж взагалі раніше хоч якось притримували. Зараз вони запускають ракети, маючи на увазі, що якщо вона навіть не прилетить в об'єкт, теж хорошо, як в Охматдит зарядили. Це вже не просто червоні лінії, це вже знущання, вони б'ють людей, вони знають той, хто тепер, і раніше, ну тепер це точно.
Так, слухайте, це...
Вони вже в завданні закладають смерті сотень людей, просто цивільних. І це жахлива ситуація. У Львові ми бачили, куди прилетіло. Ми бачили, куди зараз прилітають далі ракети. Тому негайно ніякий Олаф Шольц там не розглагольствувати про якісь там ракети Таурус, Олаф Шольц, Джозеф Байден, ракета Атакамс. Будь ласка, і швидко, тому що буде це для вас, потім закінчиться все дуже погано. Дуже погано для вас закінчиться. Ще є шанс, не маючи в Росії великих жертв, в Москві, в Санкт-Петербурзі, не маючи таких жертв, які вже є в Україні, зупинити, ну, примусити до... Мир – це така історія, знаєте, примусити до, значить, якби зупинити порушення з боку Росії, тобто деокупувати українську територію, відійти. І це може зробити Росія тільки при тиску, тільки з позиції сили. І це складна зараз ситуація. Якщо нам не вдається переконати партнерів, що стратегія має бути спільна, ну всі інші заходи це вже, знаєте, це так, як мертвому припарка. Там щось одне зробили, друге. Нам треба їх переконати. Ну от Зеленський, президент Володимир Зеленський їде з планом перемоги. Да? Ну, якось нічого не сказав Україні, що це таке. Ну, будемо чекати новин з Вашингтону.
Ну і те, що росіяни б'ють, ну, будь-куди, щоб просто пролітало, кошмарять українців, що називають, як вони це називають, так? А так це ж посилиться цей ефект у зв'язку із використанням північно-корейських і іранських ракет. Це ж цілком очевидно. Але, в принципі, це лягає в концепцію радянської, а потім і російської армії. Що таке система «Град»? Це ж випалення квадратами, це ж не точкова зброя, це просто випалення території квадратами. До речі, коли ви говорили про коаліцію на підтримку України, що насправді, ну, де-факто її не існує, ну, до речі, я мав на увазі Рамштайн, але я згадав паралельно, що операція проти Саддама Хусейна з визволення Кувейта і витіснення іракських військ, тоді зібрали за одними джерелами 27 країн, а за іншими 30. Я так по пам'яті, якщо не помиляюсь. Та? Тобто працювала справжня коаліція. Скажіть, будь ласка, щодо... Ви вже згадали про візит державного секретаря Ентоні Блінкена в Україну і міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі. І ось що повідомляє видання Wall Street Journal. Я дуже коротенько зацитую, що високопоставлені чиновники кажуть, що Києву повідомили, що повна перемога України вимагатиме від Заходу підтримки на сотні мільярдів доларів, чого ні Вашингтон, ні Європа реально зробити не можуть. В зв'язку із цим питання, що ви думаєте? Тобто, ну, українців готують до того, що з певними реаліями доведеться, от певні реалії доведеться прийняти?
Ну, ми маємо газетні публікації, маємо факти. Факт, що сьогодні дійсно перебувають два очільники наших основних партнерів країн в Києві в зв'язку, я так думаю, запланованою раніше проведенням Кримської платформи. Зараз триває ще, так розумію, ще засідання це. І виступив там, до речі, трошки перескакую, але дуже важливий момент. Президент Туреччини Ердоган сказав, що Крим український, і він буде це відстоювати незалежно від ходу подій. Але <laughs> дивно, при тому він чекає Путіна в гості в Туреччині. Я не знаю, як...
Може, щоб йому сказати в очі, що Крим український.
Та ні. От тут же ж в цьому закладено і саме мислення. От ми бажаємо Україні щастя, хай вона цього доб'ється, а потім ми визнаємо перемогу, підтримуємо перемогу. Зараз ми будемо підтримувати, але так, ну скільки можемо, скільки це не зачепить наші інші інтереси. І так всі діють. Хочуть, бажають Україні успіху і готові потім включитись аж до, я думаю, аж до того, що в кінці цієї історії перемоги нашої, я не знаю, коли це буде, але я знаю, що в кінці ми тут і війська побачимо на нашій території наших партнерів. Вони будуть допомагати нам, от просто в останній тиждень навала буде допомога.
Тобто в військовому плані. От присутність буде, все буде хорошо, тільки при перемозі. Але тепер, коли ми хочемо отримати цю перемогу, нам потрібні засоби, ресурси. І те, що Wall Street Journal пише, це не про те, що журналіст прямо зайшов до Джозефа Байдена чи Ентоні Блінкена, і він йому розказав. Я знаю, як це робиться. Один з яких... Ні, це не пусте. Ні, журналіст працює, в нього є там свої джерела інформації. Наприклад, в апараті Білого дому. Це може бути чиновник Білого дому. І сказав, от така розмова у нас. Ми українцям кажемо, да, що от ми ж не можемо, ми не знаємо, скільки потрібно допомоги, ми не впевнені, що ми можемо там, наприклад, США гарантувати наступний рік вам теж там 40 там, мільярдів, да, там, пакет. Більше того, я скажу, у нас прем'єр-міністр вчора Денис Шмигаль сказав, що за літо немає планів на фінансування, не було планів фінансування армії українських збройних сил, тому що партнери, Міжнародний валютний фонд, говорили, що війна закінчиться літом. Розумієте, ну, якщо ми так розмовляємо із ними на такому рівні, то про що ж говорити? У нас немає ні ленд-лізу, ні в бюджеті пропозицій на наступний рік в США, ні пакету жодного. У нас немає інструментів для США для того, щоб діяти. От де треба зараз працювати. Так от, коли вони через...
Слухайте, це суперечить, в принципі, західним стандартам щодо такого середньострокового і довгострокового планування.
Ви розумієте, тут планування – це хороша історія, але планування потребує ресурсів. Зараз пішла мова про ресурси. Серйозно. Тому що ми ж побачили, які приблизно йдуть кошти. Росія 100 мільярдів доларів в рік. Ну і нам допомагають приблизно менше на військові. Ну, ми військові витрати робимо з бюджету українського, але нам закривають фінансову стабільність і ці от речі, при яких у нас був би дефолт, якби не було б цієї допомоги. Тому, ну, не тільки дефолт, це було руйнування взагалі країни. Так що вони допомагають. Але вони бачать також, що, ну, ті, хто відповідає зараз за ці справи, в них же вибори. То Америка, то Франція будуть, то Німеччина. Вибори в якому плані? Це ж люди, які розраховують там на рік, на два вперед. А що буде через 10 років, це вже інша історія, це іншим розбиратися. Тому нам дуже важливо цим, що зараз, які вже з нами в одній упряжці, вже, ну, політично, да, і Джозеф Байден теж, максимально зараз, ну, не переконати, переконувати вже пізно, зіграти на різних речах, на лобістських інтересах військово-промислового комплексу, на кампаніях, не Ми не втручаємося в кампанію американську, так, але це не значить, що ми не працюємо з Lockheed Martin, що ми не працюємо з Boeing, що ми не працюємо з лобістами військово-промислового комплексу. Нема пакету на наступний рік. Ніхто нічого не говорить. До 1 жовтня нічого не буде, уже не буде. Таке враження. Минулого року літом били в набат. Вся Україна обговорювала гроші з боку США на наступний рік. Ми всі мовчимо. Чому? Я вам поясню. Тому що знову всі розрахунки, ну всі, я так утрирую, ми ж спілкуємося. Уже так, чому, з якими аргументами, не знаю. Який комп'ютер порахував, що до літа наступного року широкомасштабна війна має закінчитися. Уже, ну, я теж цього хочу, і хотілося б мені так сказати. З точки зору ресурсів, да, вони вичерпуються. Але хто вам сказав, що Росія буде діяти так? Росія може чекати до останнього, вони хочуть пересидіти, Путін знає, що Захід, він вважає, що Європа слабша, що Захід слабший, що вони не витерплять, не зможуть витерпіти оцього протистояння. Знаєте, як є сюрпляс на велотреках, коли один із способів, як прийти першим до фінішу, зупинитись і чекати, поки суперник вийде там на півколеса вперед або вийде, і потім його з позиції ззаді, з позиції обігнати більш зручно, ну тобто вигіднішій позиції. У мене таке враження, що вони грають в сюрпляс, але це не той випадок. Не той випадок.
Ми зараз змушені зупинитись з вами. Так, от зараз ми з вами змушені зупинитись. І щодо суперкомп'ютеру, який прораховує найвірогідніші сценарії, там мені цікаво, чи дав він відповідь на питання, а як закінчиться ця війна, так? Валерій Чалий з нами був на зв'язку, шановні, надзвичайний і повноважний посол України, голова правління Українського кризового медіа-центру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.